Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Віктор Паламарчук, я менеджер з технічної підтримки компанії «ADAMA» у Хмельницькій області. Як ви вже зрозуміли, сьогоднішня наша агроподорож буде присвячена такій культурі, як соя, а саме її гербіцидному захисту. На даному полі посіяний сорт Віола. Сівалка тут сіяла кінза з шириною міжряддя на 35, з густотою 790 тисяч на гектар. Одразу після посіву на даному полі був застосований ґрунтовий гербіцид Містраль у нормі 0,5 кг на гектар. Далі ж впродовж вегетації у фазу там, другого, третього трійчастого листа на даному полі був застосований наш ЕВЕНТУС. ЕВЕНТУС у нормі 1,8 літра на гектар. ЕВЕНТУС у своєму складі містить дві діючих речовини, усім давним-давно відомі, це бентазон із кломазоном. Але його характерною особливістю є те, що він має свою унікальну формуляцію. Це мікроемульсія, яка дозволяє за рахунок використання меншої кількості діючої речовини добитися кращого результату на полі. Як ми можемо зараз побачити, поле виглядає абсолютно чистим на даний момент. Бур'яни як таких немає, вони відсутні. Давайте з вами перемістимося далі в поле, подивимось, як воно виглядає на загальному фоні. Як ми з вами можемо побачити, ми маємо абсолютно чистий посів. Ось так виглядає соя. Навіть в нижньому ярусі. Оскільки в нас сорт ранньостиглий, в нього вже йде до закінчення вегетації, вже йде опадання нижнього листя. Але ми бачимо тут жодних, жодних бур'янів. Як зараз ми з вами можемо побачити, як виглядали бур'яни після обробітку, в яких вони були стадіях і що з ними було далі. Підсумовуючи дане внесення гербіцидом, можна сміливо сказати, що ЕВЕНТУС має беззаперечну перевагу на фоні застосування по перерослих бур'янах. Досить ефективно контролює перерослу лободу, падалиці соняшника, як звичайних, так і містійких, та інші види бур'янів. Можете звертатися до мене, до моїх колег у інших регіонах на рахунок інформації та консультації з даного питання. ADAMA чуємо, вивчаємо, робимо.